Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі однокімнатну квартиру загальною площею 41 квадратний метр, яка знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, мікрорайон Пасічна, вулиця Хіміків, 28, 19 корпус. Будинок здано, в будинку проживають люди. З комунікацій підведене світло та вода. З цієї сторони є можливість облаштувати гардеробну. Кухня-студія загальною площею 12 квадратних метрів. Кімната загальною площею теж 12 квадратних метрів. В квартирі вільне планування. Можна відділити кухню і зробити окрему кімнату. Санвузол. Двір спокійний, тихий. У дворі парковка, дитячий майданчик. З цієї сторони школа та дитячий садок. Для більш детальної інформації звертайтеся за номером телефону.